Ви в дев'яносто четвертому році забрали Захід, забрав у нас зброю. Забрав зброю в обмін на те, що ви мали дати гарантії недоторканності нашої території. І де та недоторканність, де ваші слова? Підпис вашого президента нічого не варта? Ну тоді про це треба публічно говорити, що підпис президента Сполучених Штатів, вона варта, ви ж, ми ж на росіян постійно кажемо, що вони там те, що підписують, що воно не відповідає дійсності. Ще раз наголошую, ми в дев'яносто четвертому році сплатили все. Тому що те, що тут було, воно зовсім по-іншому рахується. Якщо б у нас була ядерна зброя, точно не було б такої війни. І не треба розповідати, що у нас не було спроможності, от, утримувати, таке інше. Ми б розібралися, в який спосіб це все робити.